Welcome to Apple Tree Channel. Hello everybody, welcome back to my channel Apple Tree. Сьогодні у нас продовження четвертої теми Traditions, Traditions, Grammar Search, Active and Passive Voice. Спрацюємо сьогодні на сторінці 69, page 69. Говоримо про активний та пасивний стан дієслова в англійському реченні. Говоримо про present simple passive voice, теперішній час. The tense forms of the verbs can be used in the active. Часові форми дієслова, так, або форми часу дієслів можуть вживатися як в активі. For example, people use flour, eggs and milk to make pancakes. Люди використовують борошно, яйця, молоко, аби зробити оладки. Or in the passive, або у пасивному стані. Pancakes are made of flour, eggs and milk. Оладки виготовляються з борошна, яєць та молока. Як ви бачите, у нас тут немає, хто виготовляє ці оладки. Немає людини, немає назви її особистості або імені, хто це робить. We often prefer the passive form when it's unknown or not so important who or what does the action. Ми часто віддаємо перевагу пасивній формі, коли невідомо або не є таким важливим, хто або що виконує дію. For example, this holiday is celebrated in many countries. Це свято відзначається у багатьох країнах. When you want to say who or what does the action, use by in the passive. Коли ви хочете сказати, хто або що виконує дію, використовуй by в пасиві. For example, the letters are sent by robots every day. Листи відправляються роботами щодня. The website is visited by lots of people. Веб-сайт відвідується багатьма людьми. Questions. Питання. Is dinner cooked in the evening? Yes, it is. Чи вечеря готується ввечері? Так. Are presents put in boxes? Подарунки покладено в коробки? Yes, they are. Is this plan made by Ned? Чи цей план зроблено Недом? Розроблено Недом? No, it isn't. Ні. Keep in mind. Що треба запам'ятати? In the present simple passive, use the correct form of the verb to be plus past participle. For example, am done, is done or are done. Як утворюється present simple passive voice? Дієслово to be, яке змінюється на am, is, are відповідно до чинної особи однини або множини, та дієприкметник минулого часу або дієслово у третій формі. Якщо дієслово правильне, то це закінчення ed, якщо дієслово неправильне, то це welcome to the third column. Будь ласка, знаходьте третю колоночку неправильних дієслів або згадуйте її.
Good. Детально ми ще розглянемо це за граматичним довідником, за граматичним зошитом зі спонсорами каналу, тому долучайтесь, будь ласка, до спонсорської підтримки каналу. Від мінімальної спонсорської підтримки каналу доступні зошити, граматичний довідник та підготовка до фінальних тестових робіт. Task 1. Put the verbs into the passive form as in the example. Поставте дієслова у форму пасива, як у прикладі. Example. The British cook roast turkey with carrots, potatoes and peas for Christmas dinner. Британці готують запечену індичку з морквою, картоплею та горохом на різдвяну вечерю. Утворюємо passive voice. Roast turkey with carrots, potatoes and peas is cooked by the British for Christmas dinner. Запечена індичка з морквою, картоплею та горохом готується британцями на різдвяну вечерю. Що ми змінили? Який порядок слів в реченні? The British – підмет. Cook у нас іде присудок, roast turkey – додаток в реченні. А що ми робимо в пасиві? В пасиві ми додаток, оцей, який у нас був, виносимо на місце підмета, тобто додаток зміняється місцями з підметом. Ми винесли запечену індичку з морквою, картоплею та горохом. Потім ми поставили дієслово cook у форму пасива. Для запеченої індички це is, cooked, закінчення ed. І ким у нас є. Тобто ми перенесли підмет у додаток. By the British, британцями, for Christmas dinner. А тепер давайте спробуємо переробити наступні речення. І так, переходимо на окремий екран, щоб тут працювати, тому що там мало місця. Перше речення. They call very strong tea with milk English tea. Дослівно, вони називають сильний чай, ну, кріпкий такий чай, міцний чай з молоком англійським чаєм. Отже, very strong tea with milk is called English tea. Дуже міцний чай називається англійським чаєм, так? They був підметом, call – присудок, tea, ой, вибачте, додаток. Так, у нас в реченні тут був в активі. Угу. Потім ми додаток із словами, які до нього відносяться, да, а це very strong tea with milk, переносимо на місце підмета. Ви бачите, very strong tea with milk. Слово call ми ставимо у форму to be, І саме його це дієслово у третю форму. Для слова tea, чай, to be змінюється на is, і дієслово call – це правильне дієслово. Отже, ми до таблички неправильних дієслів не йдемо, а додаємо закінчення ed. Called English tea. Very strong tea with milk is called English tea. They make Yorkshire pudding from eggs, flour and milk. Вони виготовляють йоркширський пудінг з яєць, борошна та молока. Знову ж таки, Yorkshire pudding переносимо на місце підмета в реченні. В принципі, хто виконує дію, нам тут тепер не потрібно знати by them, тому що they – це і так люди. Тобто, якщо у нас речення починається зі слова they, то не треба писати agent в реченні. Так, нам не важливо, хто виконує цю дію, однозначно. Yorkshire pudding is made from eggs, flour and milk. Йоркширський пудинг виготовлено з яєць, борошна та молока. Третє. They usually serve fruit pudding for dessert. Вони зазвичай подають фруктовий пудинг на десерт. Фруктовий пудинг подається зазвичай на десерт. Fruit pudding is usually served for dessert. Все, нам не треба писати ким, by them, тому що це очевидно, що людьми. Четверте. English families often grow beautiful gardens near their houses. Британські сім'ї часто вирощують прекрасні сади біля своїх будинків. Beautiful gardens are often grown near their houses by British families. Або near their houses by British families. Угу. The British use written invitation to invite their friends or relatives to a special party. Британці використовують письмові запрошення, аби запросити друзів або родичів на особливу вечірку. Маємо переробити першу частину, ось цю. Written invitations are used by the British to invite their friends or relatives to a special party. Письмові запрошення використовуються британцями, аби запросити своїх друзів або родичів на спецвечірку. They say the British are great tea drinkers. Вони говорять, що британці гарні ну, ті люди, які п'ють чай, люблять процес чаювання. Ну, тут варто сказати, звичайно, безособову конструкцію it is said. Говориться, так вважається, that the British are great tea drinkers. Ну і останнє речення. Now most people prefer cereals or muesli for breakfast. Cereals or muesli are preferred by most people for breakfast now.
Нагадую, що детальніше ми ще розглянемо з вами у нашому граматичному зошиті цю тему. Match. Треба поєднати питання і відповідь. Is the floor mopped? Чи підлога помита? No, it isn't. Ні. Are the meals served? Чи подано страви? No. Або yes. They are. І. Так, подано. Is Sue inspired by that? Чи Sue ну, надихнули Sue на це, да? Цим? Yes, she is. Так. Are you allowed to do it? Чи вам дозволено це робити? No, I'm not. Ні. Is this tradition followed here? Чи це традиція тут зберігається? No, it isn't. Стоп. Тоді no, it isn't. Це сюди? C. А yes, it is, it's clean now. Це сюди тоді вперше. Sorry. Так. Про підлогу, так? Is the floor mopped? Yes, it is. It's clean now. І останнє, are the things fixed? Чи речі полагодені? Так, no, they aren't, they don't work. Ні, вони не працюють. Окей, таким чином ми поєднали з вами питання в пасиві present simple passive voice і відповіді. На наступному уроці граматики ми з вами розберемо present simple passive voice, спецпитання, special questions or WH questions. Наразі це все. Goodbye, good luck, до нових зустрічей. See you! Дорогі глядачі! Кожен ваш перегляд, коментар і вподобайка надихають нас створювати більше якісного контенту для навчання та розвитку. Долучайтесь до спільноти спонсорів каналу, і ви отримуєте доступ до додаткових відеоматеріалів. Ваша підтримка – це великий стимул для нас працювати з натхненням і любов'ю. Разом ми робимо світ кращим. Дякуємо, що ви з нами.